Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні я до вас в доволі незвичному форматі. Я б сказала, що буде сюрприз. Але на початку я хочу вам сповістити вас, що сьогодні в'язання не буде. Буде реклама. Реклама наших спонсорів у спільному проєкту візерунки крапка ua. І якщо ви не підтримуєте український контент, вам байдуже, якою мовою дивитися майстер-класи, відео по в'язанню, ви спокійно дивитеся російські канали, тоді вам не сюди. Ви можете перемкнутися і йти далі. А от якщо ви підтримуєте е, таку течію наповнити україномовний YouTube е, якомога більшим контентом, то тоді вам е, буде приємно послухати те, що я вам покажу далі. Але на початку я хочу попросити у вас допомоги. Допомоги не мені, допомоги нашій Раєчки з каналу Раїса Бере. Знаєте, так як розказала вона, я розказати не зумію. Але коли я слухала її розповідь, спокійно слухати не змогла. Плакала. Зараз в неї все в порядку, все минулося. Дай Боже, буде і далі все в порядку. Але вона хоче допомогти іншим людям. Бо на той момент, коли у неї були проблеми, їй допомогли. Їй допомогли у благодійному фонді. От е, про що це? Про що благодійний фонд, кому потрібна допомога, дуже добре розповідає Раєчка. Я можу сказати тільки те, що її маленька дівчинка народилася з вадою серця. І їй зробили операцію. Боже, я не можу спокійно розказувати, в мене мороз по шкірі. І це... Я вибачаюсь, <laughs> я емпат, я не можу е, байдуже слухати такі речі, я не можу пройти мимо е, чужого горя, і мені хочеться допомогти. То якщо ви так само емпат, небайдужі і хочете допомогти невеликою сумою, яка у вас є, то перейдіть, будь ласка, за посиланням в описі до Раєчки на канал і прослухайте, для кого і для чого вона шукає допомогу. От. До того ж, вона організує лотерею.
Можливо, комусь потрібна участь в такій лотереї. А якщо вам не потрібна лотерея, вам не потрібно матеріальне забезпечення своєї допомоги, то будуть, будуть люди раді будь-якій сумі. п'ять гривень, десять, п'ятнадцять, що у кого є. Хто скільки зможе. От. То це дуже-дуже велика справа, дуже велика, сильна організація. І цій організації Рая просить допомогти. Тому я прошу вас перейти за посиланням в інфобоксі і долучитися до цієї доброї справи. От. Ну, а далі давайте поговоримо про наші насущні справи, про спільний проєкт візерунки ю ей, який організувала я для того, щоб згуртувати навколо цього проєкту якомога більше дівчат, які в'яжуть, знімають відео, знімають майстер-класи, експрес-огляди, да будь-що, будь-що корисне на нашу в'язальну тему. Для того, щоб нашим дівчатам не доводилося ходити на рашистські майданчики. То от, якщо вам байдуже, то можете виключатись, вам буде далі не цікаво. А якщо вам цікаво, то сьогодні у мене на каналі гості. Гості, чудові хлопці, вони наші спонсори з клінінгової компанії. Я забула назву. <laughs> Я забула назву клінінгової компанії, яка згодилась стати нашим спонсором. І вони нам дарують шикарний подарунок. І навіть не один, а три. А от що? Ви послухайте самі. Вони вам розкажуть.
Вітаємо всіх учасників спільного проєкту візерунки ю
Ми раді долучитись до цього проєкту та бути спонсорами.
ей. Чому саме вибрали цей проєкт? Бо вважаємо, що він, ну, достойний, він просуває в Україні такий, ми вважаємо, важливий контент, як в'язання. Щоб жінки займались доброю, гарною справою, в'язали, да, в'язали там шкарпетки чи якісь інші теплі речі там, для бійців Зе Се У, для своєї родини.
Ділилися досвідом.
І приготували вам такі подаруночки. Отакий кошик.
Да, ми будемо його наповнювати.
І наповнюємо. Це в нас що? Мило, крем-мило для рук. Є.
Вологі серветки також можна використовувати, брати з собою.
Засіб для миття посуду. Сюди.
Губки для миття посуду.
Рукавички господарські, гумові.
Засіб для прання.
І на сам кінець пакети для сміття тридцять п'ять літрів, сто штук, вистачить місяців на два, на три.
А вже по, як закінчиться все це, цей самий кошик можна використовувати для своїх потреб, тих же ж і в в'язальнях, і в побуті. Дуже гарний, підходить для багатьох речей.
Ще раз хочемо наголосити, що дуже раді долучитись до цього проєкту. Всім бажаємо гарного настрою, якнайскоршої перемоги. Все буде Україна!
Ну, як вам наші спонсори? Такі прикольні хлопці. Мені дуже сподобались. От би нам більше таких спонсорів, правда? Ви ж не забудьте зайти до них, підписатись і подякувати, бо хлопці старалися, <laughs> нам потішили нас, подарунок гарний приготовили. До речі, він буде не один, їх буде кілька, здається, три. Три таких кошики хлопці приготували для наших переможців. Коли вони будуть розігруватись, ми ще не вирішили, але буде весело. <laughs> Ми їх обов'язково розіграємо. От. Тому переходьте, підписуйтесь, підтримуйте. І якщо ви ще не долучились до спільного проєкту візерунки_ua, долучайтеся. Долучитись можна в будь-який момент. Якщо ви знімаєте відео, якщо ви ведете свій канал, то вам дорога туди. Якщо ви не знімаєте на YouTube, то ви можете долучитися, збираючи візерунки або маленькі майстер-класи, міні-майстер-класи в рілсах, Інстаграмі, Фейсбуці, в Тіктокі, де вгодно. Просто збираючи якісь схеми, описи в себе на сторінках. А якщо ви і цього не робите, у вас немає часу, але ви любите в'язання так, як любимо ми його, то тоді просто долучайтеся до чату бібліотеки у телеграм-каналі і підтримуйте наших дівчат, ті, хто беруть участь, ті, хто збирають для вас корисну інформацію і складають на своїх каналах. Бо е, дуже далеко ми відстали від е, російських каналів. Треба наповнювати нашу платформу. Я вважаю, що це велика справа, і крім нас її ніхто не зробить. І якщо вам байдуже, то так і будемо ми пасти задніх десь у хвості у російських майстринь. Сумно, неприємно. Але ж ми зберемось, правда? Ми ж подужаємо цю справу. <laughs> Тим паче, якщо у нас такі класні спонсори. І ви знаєте, що у нас їх спонсорів багато, і треба зайти до кожного, кожного відмітити вподобаєчкою, можливо, коментар написати, сказати, що так, я також, як і ви, участвую в спільному проєкті візерунки_ua, і мені дуже приємно, що ви стали спонсором. І спонсорам буде приємно.
І ви добру справу зробите. Ну, на цьому я закінчую сьогодні своє коротеньке відео. Буду рада, якщо ви підтримаєте наш спільний проєкт, бо він важливий. Він, правда, важливий. Ну, а на цьому па-па!